ГІГІЄНА ГРУДЕЙ. Необхідні речі: миска з водою, губка, рідина для купання, пелюшка гігієнічна, рушник, крем для догляду за шкірою підопічного. Насамперед одягніть рукавички, потім розстеліть пелюшку під грудну клітку підопічного, щоб матрац був чистим і сухим. Для того, щоб підкласти матрац під тіло особи, переверніть підопічного на один бік, зігнувши руку і ногу, а потім переверніть його на інший бік, взявшись за плече і стегно. Щоб було легше перевернути підопічного, покладіть його руки навхрест на живіт. Таким чином ми повертаємо пацієнта на бік і підкладаємо згорнуту пелюшку, яку потім розгортаємо, перевертаючи пацієнта на інший бік. Блузку підопічного стягають з боку так званої здорової руки, тобто яка здатна згинатися і не має жодних пошкоджень. Потім блузку стягують через голову і через іншу руку. Блузку підопічного ми кладемо в контейнер, який ми приготували для прання білизни та рушників. Потім ми починаємо мити підопічного. Беремо губку, вмочуємо її в воду і обмиваємо підопічного. Якщо це жінка, то підтримуємо груди, щоб вимити тіло під грудьми. Намагаємося ретельно очистити шкіру в місцях, де вона найбільше потіє, тобто під пахвами і в ліктьовому згині.
Jak chcesz, to widać ciebie. Okej. Ręcznik.
Після миття грудей переходимо до миття спини. Перевертаємо пацієнта на бік, в який згинаємо руку і ногу. Миємо спину пацієнта губкою, змоченою в мильному розчині. Потім насухо витираємо рушником і наносимо крем на спину і груди.
Потім ми витягуємо пелюшку з-під тіла пацієнта.